Всім привіт, Тулі! І ми починаємо е, мій ранок в пів першої. І сьогодні тридцять перше грудня, і сьогодні vlog, як я буду проводити свій новий рік. Новий рік буде такий собі нормальний, але не прям вау, не так, як того року. Ну да, так що погнали. Оу, я вже накрашена. Я вже з, кур... з курдулькою розплетена. У мене такі бігудішки получились, ви просто що бачили. Я вам пізніше покажу і пізніше вдіну юбку. Зараз я в штанішках вийду ще погуляю собаку і в магазин. Да. Скоро будем отмечать новый. А, я поняла. Короче, десь у нас поставили режим е, два, типа, два кліка пальцем і скріншот. І я не понимаю, я роблю скріншот, але не понимаю, куди я тикаю. Я тут жорстко танцюю під Last Christmas, але не можу ставити, бо це авторські права. Мама, а який мені салат треба кришить? А. Тільки будуть розпущені волоски, я це просто так забрала, щоб не мішало мені. Ми ще навіть не поїли, але залишилось три години до Нового року, тому я сьогодні займаюсь зараз картою бажань. Так що погнали!
Дівчата, сьогодні я для вас приготувала суші. Сама готувала, а вже ж. Смажила на пательні. Все ж таки.
Ось тепер у мене має такий вигляд стол. Да, щоб я кожен день бачила. Я побіжала на вітання. Боже, що в мене на голові?
Дорогі українці, дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. Довкола нас справжня зима. І те, чого ми не бачили дуже довго. Сніг на Новий рік. І всі діти.
З Новим роком, всіх люблю.